Привітики, привітики. Наша Маша гуляє. Да, Денис Олександрович? Наша Маша гуляє. І будемо ми її парувати. Парувати ми будемо її дюрком. Да, Машуля? Дівчата, як завжди, на місці. Що ти, хоч хлопчика, да? Це ми вже другий раз її будемо парувати. Вчора вечором ми парували раз, а це вже будемо другий раз парувати. Отак ми, вона стоїть, вона вже повністю готова. Ми поросят забрали, і вона ось о, на четвертий день вже готова до, до хлопчика. Постійно я тобі зараз. Ну, ось цей процес інтиму. Не люблю, коли ти так робиш. Маша, відійди. Ну, блин. Ось так. Да, Машулька? Ай. Що цей пакет не можу розірвати. Ну, о, все. Постой. Стій, стій, стій. Зараз заберемо. Ну стій ти. Де це це? У мене бутилка ще задовбала. Постій. Паруємо ми дюрком. О. І пляшечку встромили в цей гой. Ось так, все. І пошло. Да? Трохи прелюдій, туди-сюди. І хорошо, воно всмоктується дуже добре, як вона гуляє. І так ми паруємо. Встала паузу наша. Що ви там, подружки дві? Вігнулася, як я засмоктала. Пляшечка вігнулася добряче. Засмокти. Ось пляшечка так вігну-, вігнулася, ви бачите? Прям засмоктує сама. І я його трошки відкручую, щоб попустити. Зараз попустю. Ось так я її відцягукала. Відпустила, відкрутила трішки все. Можна дирочку тут зверху пробити. Хто як, воно знову все засмоктало, вігнулося.
Так що вона вже все до, допила, можна сказати. І все. Так ми паруємо нашу Машу. Це в нас дюрок. Сьогодні в нас п'ятнадцяте одинадцяте, п'ятнадцяте число, одинадцятий місяць. Вівторок. І ми вчора вечором почали її парувати. Все?
Угу.
І вчора вечором ми її спарували, а сьогодні вже рано повторно. Так що буде мати поросяток знову. Надіємось. Катетера я її залишила на п'ять минут. Все, випила все, бачите? Це ти її загорнув цього?
Ні.
А хто це загорнув? Катетера залишили на п'ять минут. Маша! Зараза ти така. Зараза така. Нападаєш на мене, да? Хороша девочка, хороша. Дай. Вчорашнього катетера скинула хтось. Так що ось такі в нас справи. Да? Ти вже будеш з хлопчиком, з дітками. Ой, ти. Бачите, вона повністю готова до хлопця. Вона його хоче, да, Машулька? Ой, дівчинка, помасажували тако коліном її по животі, і все буде добре. Так що підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. Пока-пока!